Це не може так відбуватися надалі. Те, що в Києві робиться, однозначно, на нашу думку, певна провокація. Потім зразу швидесенько під е, готель Дніпро під, підтягуються сили Альфи, Омеги з М В С. Зразу постанова на другий ранок про негайне роззброєння незаконних так званих воєнізованих формувань. Е, зразу ж сюди представляється швидкий, так само от зразу на Волинську область, зразу починаються певні дії по області. Ми бачимо, це чіткий спланований план нової так званої влади, яка не хоче просто міняти категорично систему, кардинально цю систему. Ця влада не хоче йти е, на, на ті зміни, які пропонував Майдан. Тому що там під Дніпром ми побачили того самого так, Севелюка, який керував за інформацією тими самими снайперами, які розстрілювали наших хлопців на Майдані. Як, що, про що можемо говорити далі? Та та ні про що. Е, вбивають наших людей, а тих сепаратистів не затримують. Тому що для цієї влади, ми як відпрацьований матеріал, можна говорити про самооборону, про правий сектор, про ті організації, про ветеранів Афганістану, про ті, які ніхто крім нас, особливо ті організації, які були там на Майдані. Ми їм вже не потрібні. Ми зробили революцію, все, дякуємо, давайте складайте зброю, розходитеся по домівках і не критикуйте нас. Тому що, от бачите, москаль стоїть під кордоном. А те, що ми здали Крим, то нічого страшного. Це, ну, ми поживемо і без Криму. Але от кидається навіть депутатами від «Батьківщини», сьогодні начитав, ми мусимо вибрати між люстрацією і консолідацією для захисту держави. Тобто давайте відкинемо ці люстраційні процеси, давайте ми не будемо контролювати ту владу стару і нову, навіть пробачимо тим старим регіоналам всі їхні гріхи, якщо вони готові йти на консолідацію. З тим ми категорично не погоджуємося, тому що вважаємо, що одне одному не заважає. Ми не побудуємо нову державу, ми не захистимо наш суверенітет, якщо при владі залишаться ті самі люди, які не готові цю міняти систему і були причетні до тих самих і корупційних дій, і фактично є обличчям того старого режиму. По пану Швидкому, ну, тобто взагалі повне нерозуміння. Це як провокація виглядає зі сторони М В С. Провокація, тому що людина написала рапорт, була проведена акція прямої дії від наших організацій, ви пам'ятаєте, три тижні тому. Рапорт не був підписаний Аваковим, міністром М В С. І швидесенько він знов представляється до виконання своїх обов'язків, щоб показати, що він зараз тут наведе лад, як казав Андрій, зараз він достане шашку і буде махати направо і наліво. І от ми таки бачимо зараз таку ситуацію, тому що, е, я про це писав у Фейсбуці, зразу ж зночі почали тут е, зі зброєю знаходитись представники Соколу, е, колишнього Беркуту, по п'ятнадцять чоловік з кожного району ніби приїжджали. Тобто вони чекають від нас, що ми зразу підемо і будемо штурмувати управління М В С, так розумію. Для них була потрібна провокація.
Вчора в інтерв'ю Швидкий показує, що оце, це не громадське проти нього протистає, протистається і протестує. Це проти нього протистає просто це Павло і його команда, він сказав. Ну ось ми бачимо, тут громадськість – це не лише правий сектор. Правий сектор е, тримає свою позицію і готовий її відстоювати надалі. І якщо буде потрібно, якщо буде міліція, е, як він говорив, буде далі каральним органом, то читаю інтерв'ю, він вважає, міліція – це каральний орган. Чекайте, ні. Що це, що це за вислов? Це уявляєте, яке бачення в людини? І вона хоче бути е, керівником цієї міліції і керувати. Ми категорично проти цього протистаємо, протестуємо і вважаємо, що такого не може бути. Тому ми показуємо свою зараз нормальну позицію. Ми зараз підготували проект звернення до Турчинова, до Яценюка, де висловлюємо свою чітку позицію, що ця людина не може бути на цій посаді. Не тому, що він такий-сякий, тому що не може, тому що він показав і по принципах, і по підходах, і по всьому іншому, що він не здатний міняти цю систему, він не здатний по-новому мислити. Ми не штурмуємо управління М В С. Ми зараз йдемо на, на діалог до керівництва держави. Особисто я, я думаю, тут більшість колег підтримує, ми не визнаємо Швидкого зараз як начальника міліції. Не визнаємо. І не хочемо з ним спілкуватися і входити в будь-які діалоги. Все, крапка. Він для нас не є начальником, легітимним начальником а, Волинської міліції. Якщо він виконує е, свої функції, тому що він призначений з Києва, хай там собі виконує, але ми його не визнаємо. І далі будемо е, стукатись до нині діючої влади центральної, що вона змінила свою позицію. Якщо вона не буде міняти позицію, ми залишаємо за своє право на інші дії. Ті дії, можливо, які вони хотіли сьогодні бачити. Але зараз ми не йдемо на ці дії, тому що ми кажемо, схаменіться, подумайте про те, що ви робите. Ви є провокатором, не правий сектор, який ви хочете очорнювати і очорнюєте. А це громадськість Волині, зокрема, представлена різноманітними громадсько-політичними організаціями, ветеранськими організаціями. І кажуть, такі підходи нас не влаштовують. Не за те ми стояли на Майдані, не за те й гинули наші хлопці. Без будь-якого пафосу, без будь-яких е, е, таких загальних слів. Тому сьогодні ми підписуємо це звернення, відправляємо до керівників нашої держави, що вони подумали про те, що вони вчиняють з такими призначеннями. А це не лише то стосується начальника міліції, це і стосується і перших керівників в нашій області, це стосується прокурора області, який до цього часу чомусь не призначений, і багатьох інших посадовців, які мають бути представлені на ці посади, а вже більше місяця вони теляться і не знають, кого поставити, і ведуть торги. Тому після цієї прес-конференції, де ми показуємо, що величезна широке коло громадськості обурення, обурена такими вчинками Міністерства внутрішніх справ, обурена деякими діями Швидкого як керівника міліції, тому що як ми тоді заходили до нього в кабінет, він обіцяв, що він пише рапорт і він е, з чистою совістю йде своєї посади. Ну, де його моральні принципи, якщо він обіцяє одне, а і далі залишається на своїй посаді, тому що нібито міністр не прийняв його заяву і сказав далі працювати.